Сумні пісні, на очах сльози. У філармонійному центрі в останню путь проводжали заслужену артистку України Раїсу Решетнюк. Її не стало після тривалої хвороби. Попрощатися із засновницею обласного союзу українок прийшло кількасот чернігівців. Усі в один голос кажуть, занадто рано пішла з життя. Без неї не можна уявити проведення народних свят чи гулянь у Чернігові. Вона була їх постійним організатором та ідейним натхненником. Відновленню українських традицій містяни мають завдячувати саме Раїсі Решетнюк.
На Святого Миколая кожного року це вже було традиційно, до Дня Софії Русової, до Дня Матері. Це без Раїси Іванівни ніколи такі заходи не обходилися. І, звичайно, ми дуже сумуємо, що ця людина пішла з життя так доволі таки рано.
Рано вона пішла, і всім нам і сумно, і боляче, тому що, кажуть, немає незамінимих людей, а насправді вони є, бо кожну особистість замінити вже неможливо. На превеликий жаль, такий хід життя і така його філософія. Нам на превеликий жаль. Царство їй небесне.
Це була патріотка, це була щира українка. Все, що можливо, вона зробила для України. Тільки для себе нічого не зробила.
Відспівав Раїсу Решетнюк благочинний храму святої великомучениці Катерини отець Євген. Поховали її на кладовищі у Яцево поряд з чоловіком.